Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо вивчати тваринок на англійській мові. Ну то що, почнімо? Це собака, а по-англійськи dog. Це кішка, а по-англійськи cat. Це кролик, а по-англійськи rabbit. Це корова, а по-англійськи cow. Це свиня, а по-англійськи pig. Це вівця, а по-англійськи sheep. Це коза, а по-англійськи goat. Це кінь, а по-англійськи horse. Це миша, а по-англійськи mouse. Це ведмідь, а по-англійськи bear. Це тигр, а по-англійськи tiger. Це лев, а по-англійськи lion. Це слон, а по-англійськи elephant. Це зебра, а по-англійськи zebra.
Це жираф, а по-англійськи giraffe. Це кенгуру, а по-англійськи kangaroo. Це мавпа, а по-англійськи monkey. Це лисиця, а по-англійськи fox. Це єнот, а по-англійськи raccoon. Це вовк, а по-англійськи wolf. Це черепаха, а по-англійськи turtle. Це змія, а по-англійськи snake. Це жаба, а по-англійськи frog. Це дельфін, а по-англійськи dolphin. Це крокодил, а по-англійськи crocodile. Це папуга, а по-англійськи parrot. Це лебідь, а по-англійськи swan. Це верблюд, а по-англійськи camel. Це сова, а по-англійськи owl. Це панда, а по-англійськи panda. Це курка, а по-англійськи chicken. Це їжак, а по-англійськи hedgehog.
Це пінгвін, а по-англійськи penguin.
Дякую за увагу!
Зустрінемось в наступній частині. Третій. Тема транспорт.